Серед цих більш ніж двадцяти безпілотних літальних апаратів є розвідувальні й суто бойові, мініатюрні й такі гіганти, як ось цей двомоторний патрульний літак. Їх презентують і державні, і приватні підприємства, навчально-наукові заклади, в тому числі Національний авіаційний і Чернігівський технологічний університети. Семінар за участю цих виробників і представників Генерального штабу та Міністерства оборони організований за дорученням Ради національної безпеки та оборони.
Всі виробники українські, вітчизняні виробники, представлені їх більше двадцяти. Ну, основні проблеми, які виникають, це вироботка єдиної позиції щодо характеристик таких безпілотних літальних апаратів, їх номенклатури для виконання різноманітних завдань.
Якщо для військових головна проблема – випрацювати єдині стандарти вимог до обладнання, то для виробників – переконати державу вкладати кошти в цю техніку вже на стадії розробки, кажуть самі промисловці. Наприклад, ось цей польовий ударний безпілотник зараз єдиний майже готовий до серійного виробництва літак «Камікадзе» української розробки і комплектації, який несе бойові заряди і здатний знешкоджувати укріплені вогньові точки і навіть важку техніку.
Є таке потенційне сприяння в тому, щоб доведений він був до розуму, але є й проблеми. Проблеми в тому, що держава фактично не фінансує і не допомагає розвитку безпілотної авіації. Все, що ми зараз робимо, це робиться на волонтерських і власних засадах. При тому паралельно закуповуються дорогі західні озброєння, яке фактично розроблено на кошти держав, які представляють, тобто вони були проінвестовані. Є вимога ще стара показати, наприклад, тридцять ударів попадання в ціль. Це значить, потрібно тридцять екземплярів знешкодити, розбити і так далі. Ми вже на сьогоднішній день розбили біля двадцяти екземплярів для того, щоб відпрацювати всі методики, для того, щоб відпрацювати попадання і так далі. А ще тридцять, ну це біля двохсот тисяч доларів, і це потрібно просто викинути на вітер. Тому ці речі має на себе брати держава.
Семінар відкриє серію випробувань, на яких і мають бути визначені моделі, що їх закупить держава для оснащення Збройних сил.
Ми очікуємо поглиблення співпраці наших підприємств з підприємствами Укроборонпрому, перш за все. Тому для наших керівників підприємств дуже важливо бачити, куди країна рухається, в чому потребує, які замовлення готова розміщувати.
Цей семінар, він передує цілому комплексу випробувань, які будуть проведені з кожним із розробників, знову ж для того, щоб прийняти рішення про готовність їх апаратів та документації для того, щоб вже включити ці зразки для закупівлі за державне оборонне замовлення.
Семінар пройшов на базі Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, що дислокується в Чернігові.